Липень двадцять четвертого року для України. Карта більш така стабілізації ніби, а, ну не то що спокою, а такої буденності, ординарності, буденності. Ну, щось таке поспокійніше, по крайній мірі, ніж червень. Червень щось, ну, геть мене зараз поки що най... от з тих всіх місяців, можна сказати, він якийсь най... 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 чи найгостріший, чи найнебезпечніший червень мені випав поки що. Липень поки що легший. Тут яка карта в нас йде? Навіть такі якісь ключові теж розв'язки. Туз мечів — це як можливість теж вийти там з тих якихось ем, загроз, чи глухих кутів, чи лабіринтів, там, де це раніше неможливо було зробити, теж як приходить ця можливість, і теж от іменно показують повітряний саме простір, приходить ця можливість, так? Може, якісь ще там, не знаю, ті літаки, винищувачі, ще якісь інші історії, але от саме повітряний простір і така сильна енергія. Туз мечів як ключові розв'язки. Після можливих якихось не дуже добрих подій якраз ем, в червні, може і знов світ вкотре, знаєте, сколихнеться в плані таке ще давайте більше Україні поможемо, щоб вже ту нечисть здолати. Ну не хочеться таким чином, щоб світ пробуджувався і сколихнувся. Тому най Бог борони відверне і заступить, але, по крайній мірі, кажу, липень, він же падає зовсім з іншою енергією. Що ще йде до липня двадцять четвертого року, які ще аркани? І тут Верховний суд. Бачите, як продовження того місяця а, червня, де там Верховний суд, як якась така ще і фатумність, яка нехороша. А тут більше Верховний суд з картою Рицар Кубків. Навпаки, фатумність, але яка може бути така плюсова, як Верховний, знаєте, судний день теж для ворогів. Тобто, бачите, якісь такі місяці, вони прямо як на контрасті. Червень взагалі такий гострий-гострий випав, попереджувальний, а от е, липень двадцять четвертого року, кажу ще раз, такий прямо доленосний, але в такому плані якби більш плюсовому для України. І якір. Можливість якби заякоритися. Це карта про якраз нові якісь такі моменти в розвитку і... Е- карта Ялта, так. Крим і в розвитку, і в русі до звільнення територій, і в якихось допомозі та сама, і десь там, той, знаєте, той, та надія, яка десь по-новому якби засвітилася, по-новому контроль над водним простором, така в ній йде інформація. І, знову ж таки, може, в дійсності питання от виникне там того самого руйнації Кримського моста, за що ще ворог може мстити, і в результаті якби потужна спроба таки якби повернути Крим. Ну, хто зна, хто зна, це ще до того часу, як мінімум, зараз грудень завершується двадцять третього року, це через півроку буде, так що поживемо, побачимо. Наразі розклади ось такі.
От, також, як ви пишете, так, це можуть бути і як перемовини, переговори, от, і в світовому варіанті для підтримки України, і не виключно, що можуть бути дійсності в цей період якісь якби спроби переговорів чи спроби заявити про переговори, знову ж таки, для України зі сторони Росії. От, так що, ну, щось літом таке буде відбуватися, кажу, з одної сторони, дай Бог дуже добре, і відведи, Господи, оце дуже недобре. Ну, такі, бачите, карти. Поки що червень мені йде. Небезпека, загроза більше як мінус, незважаючи на ті можливі прояснення, які будуть потужні, за які, кажу, потім ворог може також недобре мстити. А, щоб ще це, кажу, знову питання не виникло. От ЗАЕС, оці ядерні загрози і так далі. А липень навпаки, з таким плюс-плюс-плюс. Ну, як воно буде, час покаже, дорогенькі мої.